Добрий день, мої любі! Насобиралося мене трошки посилочок прийшло, бандерольок. Буду зараз, всі вони розкриті вже, щоб вам не заважати лишніми шумами. І з нами, з вами, верніше, з нами Бог, а з вами Ольга. І це мій канал розпаковки посилок з Ольгою. Посилки прийшли з Ali. То добре, то не добре йдуть, але насобиралася купка, і я вам хочу її представити. Розгребу трошки і почнемо з такої посилочки. Тут прийшли камінці, дивіться, красиві камінці. Хто в мене вже був на каналі і слідкує за моїми відео, знає, що в мене є така рубрика «Історія про брошки». І там я використовую ці камінці, які замовляю на Ali exspess. Тут їх 30 штучок або 20, я не знаю, я все вкажу в описі до відео. Має такий красивий перелив, такі красиві-красиві голубасті, такі із зеленцею камінці. Розмір 10 на 14, капля, основа цап желізна, яка має напилення під золото. Гарне таке каміння, воно гарно виглядає у виробах. В кінцевому результаті я обов'язково вам покажу, що я з нього зробила. Так що купуйте, я обов'язково оставлю всі посилання на цього продавця і рекомендую. Одне єдине, що у нас трошки все відбулося здорожчання в силу обставин, які ми маємо в країні. Так що всім мирного, мирного дня і продовжуємо відео. Так, прийшли такі камінці. Прийшли ще отакі заколочки, жабки, чорні, матеріал метал. Єдине, що прийшли вони в маленькому розмірі. Не було указано розмір, я обов'язково посилання залишу, але був такий розмір, тільки отакий, мають отакий ефект. Ну, в принципі, для маленьких якихось діток вони підійдуть. Для дорослих це треба, ну, вони, скоріше всього, що не підійдуть. Брала як основи під заколочки, я вишиваю красиві, красиві заколочки. І прийшов отакий наборчик. Тут, мабуть, скільки їх? 10 штучок. Ну, дякую на тому, прийшло швидко. Посилання буде під відео. Так, прийшли ще такі камінці, теж красиві. Я не розумію, чого на відео показує його сірим, я вже контраст взяла. Вони не сірі, вони ніжно-голубі. Теж той самий розмір, що і в цьому камінцю, 10 на 14, має форму капельки. Ця капелька має основу желізну під золото пофарбовану, сама желізна основа цап.
Має 4 отвори пришивних, має сам камінець, це не стекло, це смола, але досить хорошої якості. І чогось іде такий гарний пересвіт. Я вже стараюся показати, що вони голубі, але воно не показує. Ну, я думаю, в кінцевому результаті, коли я зроблю якусь брошечку, я вам покажу, що з цього вийшло. Так, дивимося ще що. Так, прийшли отакий набір, мені прийшов таких пластикових зірочок, вони теж з напиленням під золото, це вже готуюся до Нового року. Як можемо, так і готуємося. Набір зірочок, там 50 штучок, я не буду перераховувати, вони маленькі, маленького отвора, мають маленький отвір і мають таке красиве золотистеньке забарвлення. Дивіться, бачите? Так, пересвіт по цьому не пішов. Все зрозуміло. Посилання на продавця буде під відео. Так, дивимося ще. Прийшли отакі красиві камінці. Це все буде відео, наче про камінці. Такі ось прийшли капельки маленькі-маленькі. На жаль, розміру я не пам'ятаю, посилання під відео буде. Тут в ці камінці теж матеріал під золото, самого основа цапа. Камінець уже стекло з красивим шкло, з красивими такими, дивіться, гранями. Дуже красиво, голубого, небесно-голубого відтіночку. Гарно. Може, то, що у нас на дворі сонечко трошки ховається, так, такий некрасивий пересвіт іде по кольору. Але я думаю, ви розумієте і бачите, що оце красиво такого шампаню кольору, такого ніжного-ніжного золотавого, ще сама основа теж золотава, то есть красиво виходить і красиво так, бачите, переливається. 30 штучок, не знаю, чи 30, не пересчитувати не буду. Давно замовляла, може, це ще до нашої ситуації в країні, до війни замовлялося все, а може й ні. Я опис оставлю під відео. Так, дякую на тому, що прийшло. Так, дивіться ще, яке красиве прийшло бісерна різка. Дивіться, рубочка така прийшла, ніжного такого рожевого кольору і такого красивого бірюза, така темна, темна, темна бірюза.
Ну так, мені кажеться, видно буде. Пересвіт теж по кольору пішов. Дивіться, як китайці продають цей наборчик. Вони продають поштучно. Я не знаю, яким чином вони його рахують, але, бачите, все поштучно. У нас весь бісер, який продається в країні, він продається на грами. Тут продається поштучно. 720 або 860 штучок тут. Ціна набору теж буде в описі. Я вже замовляла такі, у мене були такі біленькі набори, мені подобається якість, тому що є якість китайського бісера, яка просто жахлива. Я беру дорожчий, він високої досить якості. Не вицвітає, має рівні отвори, рівні краї, гарно дивиться в кінцевому результаті, тобто в виробі. Гарно виглядає, рекомендую. Опис буде в відео, під відео. Так, що ще прийшло? Прийшли ще отакі камінці. Зразу скажу, що прийшли не такого кольору, як я хотіла. О, сонце вияснилося, зараз ми глянемо на цю бірюзу. Отака вона. Дивіться, що робиться. Отак. О. От тепер вам видно. Так, залишаємо. Прийшли такі камінці, основа сама желізна, під сріблом, має 4 лапки, 4 пришивні отвори. Єдине, що сам матеріал камінця – це смола, і смола цього разу прийшла, я вже неодноразово замовляла в цього продавця, прийшла чогось сірувата. Вона повинна бути молочно-біла, така молочна, а щось прийшла сірувата. І я не буду відкривати ніякого спору. Хай буде вже так, буду використовувати ці, а потім ще, може, дозамовлю десь іншому такого кольору, як мені потрібно. Гарної якості, вони гарно дивляться у виробах. Так, ще прийшли, о, це прийшли новинка. Я замовляла у продавця нового. Такі, дивіться, камінці. І якщо я замовляю перший раз, то я замовляю завжди мікс, щоб бачити, що мені прийде. Якщо, щоб не попасти на цілу купу непотребу, якого мені не потрібно, там може бути колір не такий, але це, як то кажуть, чекання справдилося все. То есть, дивіться, яке красиве. Красиве, мікс прийшов зеленого бутилочного, такого ніжного м'ятного, рожево-пудрового, бордового, красивастого і ніжної такої фіалкової сирені. Прийшов і ще й білесенький є. Тепер точно буду замовляти у продавця цілими наборами. Дуже красиво. Сонечко вийшло, я щас ще сфокусую, щоб вам було краще видно. Прекрасне каміннячко. Гарно буде, думаю, виглядати в виробах, особливо такі темні зелені. Вони, мабуть, будуть досить таки красиво виглядати у новорічних брошках. Обов'язково зроблю відео про брошки І там поставлю теж посилання на продавця, де я замовляла. Тепер я замовлю якогось, напевно, там чи зеленкуватого, уже повноцінним набором, тому що я вже знаю і вам рекомендую, якщо ви не знаєте, що вам прийде, і в отзивах вроде все добре, то ви завжди замовляєте перший раз, якщо у продавця, замовляєте міксом. Це моя така рекомендація, яка я вже роками її користуюсь. Гарний продавець, мені все подобається в цього продавця. Так, ще щось приходило. Приходять ось такі негарні пакети, які я досить таки не люблю. Тут замотане як котове сало, то кажуть. Дивіться, отакі маленькі ще прийшли камінці. Як ви бачите, це відео <laughs> майже все про камінці, тому що я зробила упор на таке все. У нас складна ситуація в країні, і вироби ті, які я роблю, немає де його купити, то я замовляю те, що необхідне. Не замовляю зараз таке всяке для дому, для там всякого іншого вжитку, а замовляю конкретно речі, які мені потрібні для роботи. Так що і відео будуть поки що такі. Так, прийшли отакі камінці пришивні, малесенькі, красиві, з гранями. Матеріал основи під срібло, це все желізо, сам камінець, це стекло, червонасті, голубенькі, красиві, красиві такі стразинки, які мають грані. Гарно виглядає в виробах. Я використовую як і брошки метелики, так використовую як очки для пташок. Тобто класно, рекомендую, опис буде теж у відео. Так, і прийшли ось такі жовто-блакитні різиночки. Це така бійка, я не знаю, як вона буде українською. Отака, дивіться. Красива різиночка, сама така основа, бійчка. Я використовую як основи для різинок, також для пов'язочок для дітей на голови. Роблю квіточки і прикріплюю на таку основу. Єдине, що мені прийшло, ширші я раніше замовляла, набагато ширше. Ну, прийшли та й прийшли, не було мене. Тут по 5 ярдів, може по 10. Подивитесь в описі для відео, там буде все описано. Так що такі були сьогодні посилки. Я зараз перепровірю, чи все вам показала. З вами була Ольга, це мій канал розпаковок посилок з Ольгою. Зараз фокусуємося ще раз, передивляємося швиденько, замовляємо, ставимо вподобайки, якщо вам сподобалось. І до нових зустрічей, миру вам, злагоди, добробуту, достатку, здоров'я. Головне не бажати зла іншим людям. До побачення.